25 лютого відбулось засідання виконавчого комітету, на якому розглянуто ряд важливих питань.
Хотілося б виділити два питання. Це питання надання адресної одноразової допомоги постраждалим мешканцям нашого міста внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Суми в залежності від пошкоджень складали від 15 до 260 тисяч гривень. І другим ключовим питанням, яке сьогодні розглянули члени виконавчого комітету, це питання створення місцевої гарячої лінії з питань булінгу. Тобто кожен учасник освітнього процесу, дитина, батьки, вчителі можуть телефонувати за номером, буде виключно лінія, яка стосується цього питання.
Цим рішенням визначено, що функціонування цієї гарячої лінії буде організовано у Центрі оперативного реагування, а також затверджено порядок, за яким працюватимуть оператори. Це перше рішення, яке необхідне для початку роботи гарячої лінії. Номер телефону, а також дату, з якої розпочнуть приймати дзвінки, повідомимо додатково.
Основною метою прийняття цього рішення це є фіксація всіх телефонних дзвінків і з подальшою передачі їх відповідальним особам, щоб ні одне питання не було поза увагою наших контролюючих структур.
Також було прийнято рішення для того, щоб організувати харчування учнів у новозбудованій їдальні.
У ліцеї гімназії номер 18 «Вектор» завершується будівництво власної їдальні. Раніше послугу з харчування надавали кейтерингові компанії. При завершенні будівництва ця послуга буде надаватися дітям працівниками самої харчоблоку гімназії. Це рішення дасть можливість створити організаційні заходи щодо його введення в експлуатацію, закупівлі продуктів харчування, набору штатних одиниць, ну і запровадження якісного харчування.
Бурхливе обговорення викликало питання про затвердження тарифів на послуги КТП 1028, за результатами якого члени виконавчого комітету проголосували за зняття цього проєкту рішення на довивчення. Також на цьому засіданні було внесено зміни до плану регуляторної діяльності та затверджено новий склад у низці робочих груп. Детальніша інформація про засідання виконавчого комітету незабаром з'явиться на сайті Білоцерківської міської ради.